Шановні брати і сестри, мене звати Віктор Гуменюк, я колишній голова УУН руху міста Москви, а також голова Асоціації національних громад міста Москви. Сьогодні ми відмічаємо 34-ту річницю з дня проголошення державної незалежності України. На жаль, ми знаходимося в війні з Московською імперією, яка не хоче, щоб ми були вільні, незалежні і щоб ми мали свою державу на своїх Богом даних землях. Москва готувалася до війни з нами з моменту розпаду Радянського Союзу. Колишній президент Борис Єльцин, підмовивши президента Клінтона, зробили все, щоб позбавити Україну ядерної зброї в 1994 році. Взамін вони нам запропонували Будапештський меморандум, який практично Москва ж і порушила. Вона виступала гарантом нашої державного суверенітету і незалежності України. Вона гарантувала незалежність України, але вона його порушила. Так як вона порушила і договір про дружбу і співробітництво, який був підписаний нею же. Також вона порушила договір про державні кордони України. Тому ми повинні пам'ятати, будь-який договір, підписаний Москвою, не коштує паперу, на якому він був підписаний. І цю істину ми повинні донести до майбутнього нашого покоління, що будь-який договір, підписаний з Москвою, рано чи пізно Москва порушить його. І тому ми повинні опиратися лише на Збройні Сили України, на наші державні інституції, на консолідацію нашого народу, а також на весь цивілізований світ, який сьогодні є союзником нашої України. Боротьба за незалежність, вона йде з моменту розпаду Радянського Союзу. Недаремно колись президент Єльцин сказав, що без України не може бути Радянського Союзу.
І це правда, тому що наш народ має багатотисячолітню історію і має великий досвід державотворення. На жаль, ми його втрачали протягом століть і потім опинялися в залежності від нашого ворога Москви. Остання наша державність була УНР, Українська Народна Республіка, яка протрималася всього 3 роки. Після втрати незалежності Української Народної Республіки почався геноцид на наших землях. Він проходив на території України, але він також проходив на окупованих наших землях Курщини, Брянщини, Воронежщини, Ростовської області, Кубані, Краснодарського краю, де українців кидали в тюрми, морили голодом, вбивали, катували. І ця сторінка геноциду нашого народу на окупованих територіях, які ми втратили, вона мало сьогодні досліджена. Вона, на жаль, дуже мало досліджена. А там ж наші українці, наші брати і сестри знали не меншого геноциду, чим українці на наших землях. Ми отримали 4 голодомори від Москви. Перший голодомор був Ленінський в 22-му році. Потім були 3 голодомори сталінські в 1933 році, 1941 році і 1947 році, де загинули голодною смертю мільйони і мільйони наших людей. В тюрмах і лагерях опинилися теж сотні тисяч наших земляків.
Розстріляних в різних містах і закатованих теж сотні тисяч людей. І сьогодні, якщо Україна впаде, не вистоїть, не зможе відстояти свою незалежність, геноцид нашого народу, він продовжиться. Москва буде точно також вбивати і катувати, морити голодною смертю теж мільйони людей наших. Тому сьогодні, якщо Україна переможе, а вона обов'язково переможе, свою незалежність отримають десятки поневолених Москвою народів. Вони зможуть нормально почати жити. Ми зможемо зберегти народи Європи від чергової війни, яку Путін планує після захоплення України розпочати. Ми зможемо зберегти мільйони людей, які можуть загинути в чергових війнах Москви. І сьогодні ми повинні розуміти, що тільки підтримка Сил оборони України, партизанів, які сьогодні воюють на території Росії і допомагають нам перемогти цю Московську імперію, підтримка народів, які борються з Москвою, дасть перемогу всьому цивілізованому світові і дасть свободу поневоленим народам. Тому боротьба наша, наша всіх боротьба, європейців всіх, без винятку, поневолених народів на території Росії, колишніх республік Радянського Союзу, який розвалився, тому що Путін планує знову повернути Радянський Союз. Ми зможемо зберегти ваших людей і наших людей, наших наших людей, які прийдуть після нас, не одне покоління зможе нормально жити. Тому сьогодні ми повинні допомагати Силам оборони України, Головному управлінню розвідки, Службі безпеки України і всім, хто бореться з цією імперією.